За що Єрмак і Зеленський мстять розвіднику Червінському? Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». В зв'язку з тим, що вчора був суд над Червінським, власне, я сьогодні хочу записати це відео, щоб вчергове нагадати українським патріотам, в першу чергу українському патріотичному суспільстві, про те, що відбувається. А відбувається насправді тотальне свавілля бойового офіцера, розвідника Червінського, а, ну, по суті, абсолютно незаконно, в свавільний спосіб відправляють за грати. Причому відправляють по команді тих, хто повністю провалив, абсолютно свідомо провалив підготовку до війни, ну, хто, по суті, готував передумови для вдалого здійснення московського вторгнення в Україну. Мова йде в першу чергу про Єрмака та Зеленського. Чому мстять саме Червінському? Тому що він і ще певна група офіцерів, я думаю, що, зокрема, і офіцери, там, які були на Харківщині, і не тільки, вони в свій час робили все для того, щоб протистояти московській агентурі, московській п'ятій колонії. Червінський є живим свідком злочинів Зеленського і Єрмака. Спочатку Червінський був керівником чи одним із керівників групи, яка займалася захопленням терориста Цемаха. Це той терорист, який був головним свідком у справі про збитий Боїнг, і якого в рамках обміну полоненими ще до повномасштабного вторгнення відпустили. І потім в Москві його було вбито. Ну, то абсолютно випадково ж, звичайно. І абсолютно випадково головного свідка було відпущено тоді, коли Зеленський нам розповідав, що какая разниця на каком язике, лиш би на вулицях лежав асфальт і так далі. Правда, це ж все абсолютно випадково. А викрасти Цемаха – це була ціла спецоперація. І це був просто колосальний цінний свідок, який був співучасником цього злочину по збитому Боїнгу. І Путін дуже хотів його визволити, ну і Єрмак зробив все, що можна. І що цікаво, в інформаційному плані тодішню спецоперацію, давлячи на емоції людей, ну це ж дуже добре, тому що ми визволили частину наших, правда? Це прекрасно. І люди, які не мислять раціонально, не мислять категоріями держави, вони, ну та, ну це ж класно, ну визволили наших, ну так само обміняли Медведчука на наших. Так, слава Богу, що наші хлопці повернулися додому. А скільки у Медведчука було інформації? Є та інформація в наших спецслужб? Вибили її, використовують її проти всієї групи Медведчука, проти всього О П З Ж і так далі. Чи не використовують? Ви розумієте, яку користь можна було принести Україні? Ну, але повертаємось до пана Червінського. І другий злочин – це Вагнергейт. Спецоперація високопродумана, високопрофесійна, яка була просто феноменально успішною, насправді, по захопленню вагнерівців.
Оцей продуманий план з літаком, з посадкою його, з подальшим арештом. Ну, це, насправді це геніально. Ну, реально, про це, про це треба писати книги. І це дуже добре, що а, такі речі народжують українські бойові офіцери. Але операція, як ви пам'ятаєте, була провалена. Провалена завдяки чому? Правильно, завдяки роботі Офісу президента і самого президента Зеленського. Причому, якщо ми відслідкуємо свідчення Зеленського в пресі, то він, по суті, декілька разів сам довів свою злочинну діяльність. Коли сказав, що він там розказав Лукашенку, коли ще щось, коли ще щось. Він, по суті, сам про це сказав, тільки ж питання в тому, а хто ж його посадить? Він же ж пам'ятник. Хто відкриє кримінальну справу, якщо міністр внутрішніх справ його, генпрокурор його, голова НАБУ людина Єрмака, Д Б Р так само людина Єрмака, чи Єрмака, чи Татарова, там така спайка, от Єрмак-Татаров – це така сама спайка, як Медведчук-Портнов. Ніхто не відкриє. Але Червінський – це живий свідок, і йому треба помститися. І через те вчора був суд, точніше черговий етап судилища, розглядали всього-навсього запобіжний захід, запобіжний захід проти бойового офіцера, який з часу повномасштабного нападу повернувся на службу і старався максимально долучитися до захисту України, володіючи високопрофесійними навиками. Його залишили під арештом. Чому? Тому що команда зверху дана. Прізвище судді таке знакове – Трубіцин. А, цікаво, чи це не родич того Трубіцина, який депутат-мажоритарник з, Ки... е, з Київщини, який вирішував купу корупційних питань, там хабарі, оця данина з ларьків, там ще щось, щось по забудовам вирішував і так далі, який оголошений в розшук. Чи це не родич того самого Трубіцина? До речі, цей депутат, якого оголосили в розшук, по-моєму, був колись помічником олігарха, депутата регіонала Фельдмана з Харківщини. Ну, але вертаємось до цього судді. В свій час цей суддя відзначився тим, що виносив незаконні рішення у справах проти майданівців. Про що є відповідні протоколи і відповідне рішення Вищої ради правосуддя. Але ж в нас пройшла судова реформа імені Петра Олексійовича Порошенка. І за випадковим збігом обставин всі такі судді залишилися на посадах. Знаєте, чому такі судді завжди будуть на посадах, поки Україною будуть керувати вороги українців? А тому що вони вимазані настільки, їх копни, подивися на їх будинки, на їх машини, на статки родичів, на ще щось, на ще щось. Все. Їх є десятки підстав для того, щоб їх садити. І вони, очевидно, будуть в інтересах влади виконувати будь-яку команду, найбільш мерзенну, найбільш незаконну, знаючи, що влада зверху їх буде кришувати.
Власне, тому і залишили пана Червінського під арештом, і, власне, тому ми опинилися в такій ситуації, в якій ми опинилися. І це є велика проблема. Велика проблема в тому, що насправді змінити щось локально в цій гнилій антиукраїнській системі неможливо. Система повинна бути знесена, натомість повинна бути побудована інша система. Але для того, щоб ми усвідомили потребу зміни чи навіть заміни кланово-олігархічної системи, треба розуміти, щоб українці почали бачити оцього ніби невидимого ворога. От розумієте, от нас акцентують увагу всі на Москві там і так далі. Ну, очевидний ворог, ну куди вже очевидніше. Ну, правда, для багато кого з чотирнадцятого по дев'ятнадцятий це не був очевидний ворог. Зеленський же ж казав, що просто перестать стріляти там і так далі. Чи всі вже забули те, що він казав? Чи там як в двадцятому році Арахамія казав, що розведення військ треба робити, навіть якщо відбувається наступ московських колаборантів. Ну, він казав, наступ на позиції Зе Се У. Навіть якщо наступ відбувається, розведення військ треба робити. Це в двадцятому році казав голова президентської фракції парламенту. Отака ситуація. Але, акцентуючи увагу на цьому єдиному ворогу Московії, з нього якраз і роблять єдиного ворога, а він не єдиний. І оцього внутрішнього ворога, який сидить на Грушевського, на Банковій, практично в усіх судах, чим вищий рівень о, державних органів, тим більша концентрація там ворогів України. Це треба розуміти. Цей ворог, він має бути видимий, зрозумілий. Українці повинні хотіти його знищити, розуміти, що ми не виживемо, якщо не знищимо. Ось це дуже важливо усвідомлювати. А ще, власне, це відео я хотів записати, тому що дуже важливо, щоб в інформаційному полі ми пам'ятали про таких офіцерів, як Червінський. Дуже важливо, тому що коли вони сидять за ґратами, українські воїни, добровольці, бойові офіцери, їм дуже важливо розуміти, що тут є ті, хто знають, що вони сидять незаконно. Надзвичайно важливо. Знаєте, я тут можу згадати епізод, коли в свій час по команді Порошенка і Турчинова незаконно пробували посадити генерала Замана. Генерала, який фактично відмовився вести війська на Майдан, попри весь тиск Януковича і так далі. І генерала, який підготував захист Криму і вимагав від Турчинова вести воєнний стан. Перед тим, як вимагав від Турчинова вести воєнний стан, то Турчинов його анонсував як майбутнього міністра оборони. А потім вже з Замани, так само як і з живого свідка їхньої зради, пробували зробити зрадника.
Це є величезна проблема. І таких людей українські патріоти повинні пам'ятати, повинні вшановувати. І інформаційно всі ці судові процеси треба, ну, максимально висвітлювати, максимально поширювати. Ми не маємо права забути. Нам інформаційно створюють таку брехливу викривлену картинку. Ви знаєте, я сьогодні зніму ще одне відео, там, де Зеленського назвали богом війни на українській правді. Це, це взагалі жесть. Але е- попри те, що нав'язане інформаційне поле викривлює нам все, що можна викривити, є вже досить багато людей, які бачать правду. І чим більше ми будемо її поширювати між собою, своїм друзям, родичам, колегам по роботі, сусідам тощо, ну, тим більша кількість пробуджених людей в Україні буде з'являтися. Тому прошу вас вподобати, прокоментувати, поширити. Це дуже важлива ваша інформаційна допомога. Для тих, хто готовий допомогти фінансово для ведення системної інформаційної роботи, реквізити є в описі до даного відео.